Яким видом спорту займаєтесь? Ніяким. Як часто? Та щодня. Кожен день одне і те ж. Нічого не роблю, лише лежу і відпочиваю. Пише мені один. Як з тобою можна зв'язатися? Зі мною краще не зв'язуватися. Живеш собі спокійно, то й живи.
Як таке може бути? Тільки що ви кидали у соліста гнилі яблука, а тепер йому аплодуєте? Та я хочу, щоб він ще раз вийшов. У мене залишилось ще два.
Один хлопчик говорить іншому. Мій тато сказав, що приємніше давати, чим отримувати. А хто у тебе тато? Боксер. Він закохався в мене тому, що я була струнка і мовчазна. А я просто не могла одночасно втягувати живіт і говорити. Коли я йду в магазин купувати коньяк, я завжди беру один кілограм борошна, щоб всі думали, що я пектиму торт «П'яна вишня». А, і до речі, нікому не треба сорок п'ять кілограм борошна, га? Змусити себе качати прес дуже легко. Потрібно лише лягти на диван і поставити вазу з цукерками між пальцями ніг. І не дякуйте. Що це в тебе з обличчям? Та вчора ходив у тренажерний зал. Хотів себе у форму привести. При чому тут тренажерний зал? Що з обличчям в тебе? Так у цьому залі вчора один качок гирю пустив. Що, тобі на обличчя? Та ні, собі на ногу. А з обличчям що? Та я просто сміявся.
Я вже півроку ходжу до тренажерної зали, і моя дівчина почувається зі мною під захистом. Адже якщо на нас нападуть хулігани, я зможу присісти три підходи з дванадцяти повторень.
Свєта, а де коньяк, який я вчора приніс? В графині. В нас немає ніякого графина. Графина нема, а графиня є.
Подивилася зранку правді в очі і вирішила нафарбуватися. Мало що.